На початку року компанія NVIDIA розширила асортимент бюджетних графічних прискорювачів полегшеною шестигіговою версією R T X тридцять п'ятдесят. Нарешті ця карта потрапила до нас, і що ми будемо робити з нею далі, не секрет. Порівняємо її із найближчими опонентами, подивимось, наскільки критичними є спрощення, та й взагалі перевіримо, на що здатна остання у сучасних іграх. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. По інформації із різноманітних джерел, зелені вирішили призупинити виробництво повноцінної R T X тридцять п'ятдесят з восьмигігабайтним відеобуфером наприкінці минулого року і сфокусувати увагу покупців на більш дешевій альтернативі, про яку ми вже розповідали в одному із дайджестів новин і можливості якої ми розглянемо сьогодні детально. Не знаємо, наскільки чутки відповідають дійсності, але поки що на українському ринку пропозицій потужнішої версії приблизно вдвічі більше. Тож нам залишається донести до вашого відома тільки різницю у продуктивності. До речі, найпростіші варіанти R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт продаються на нашому ринку за близькою до рекомендованою ціною у сто сімдесят дев'ять доларів. Спершу ознайомимося із заявленими характеристиками новинки та порівняємо їх зі старшою картою. Виготовляються обидва джі пі ю по однаковому восьминанометровому технологічному процесу Samsung. Архітектура та сама NVIDIA Ampere. Чип молодшої версії вміщує вісімнадцять ес ем блоків із загальною кількістю CUDA ядер у дві тисячі триста чотири штуки, текстурних модулів і тензорних ядер по сімдесят два, ропів тридцять два і ядер обробки трасування променів по одному на кожен ес ем блок, тобто теж вісімнадцять. Старший прискорювач усього цього має на десять відсотків більше, бо чисельність основних мультипроцесорів у його складі дорівнює двадцяти. А от підсистеми відеопам'яті спрощення вже значно болючіші. І це стосується не тільки об'єму, якого на два гігабайти більше у повноцінної моделі. Остання має ще й на третину ширшу шину даних – сто двадцять вісім біт проти дев'яноста шести. У підсумку загальна пропускна здатність VRAM новинки становить сто шістдесят вісім гігабайт на секунду проти двохсот двадцяти чотирьох у восьмигігової версії. Працює піддослідний джі пі ю на значно скромніших робочих частотах тисяча сорок два мегагерци у базі і тисяча чотириста сімдесят мегагерц у бусті. Потужнішому чипу доступна на цілих п'ятсот десять мегагерц вища номінальна частота і на триста сім максимальна. Непоганий такий розрив, добре хоч до частоти VRAM руки інженерів не дотягнулись, тут повний паритет. І нарешті про позитив. ті ді пі для шестигігової карти заявлено на рівні сімдесяти ват проти ста тридцяти у восьмигігової. Це дозволяє робити навіть відеокарти без додаткового живлення.
В плані програмної підтримки можна теж видихати, тут нічого не порізано. І D L S S, і робота з R T, і зменшення input лагу, енкодер, шумодав зі штучним інтелектом для стрімів, прискорення робочих застосунків, ну коротше, усе це на місці. Перевіряти продуктивність піддослідної карти будемо на прикладі Gigabyte GeForce R T X тридцять п'ятдесят Eagle O C. Як можна зрозуміти із назви, перед нами розігнана версія, у якої максимальну частоту G P U підвищено на тридцять мегагерц до красивої цифри тисяча п'ятсот. І це єдиний параметр, який зазнав змін. Конструкція пристрою доволі проста і не дивує око своєю масивністю. Довжина плати не дотягує навіть до двадцяти сантиметрів з товщиною у два слоти, що на фоні багатьох сучасних рішень може виглядати навіть трохи незвично. Нагрів від гарячих компонентів відводить фірмова система охолодження WindForce з пластиковим кожухом, алюмінієвим радіатором та двома вентиляторами, які обертаються в різні боки для оптимізації повітряних потоків і зупиняються, коли три де навантаження на систему мінімальне. Для тих, кому підсвітка у корпусі не потрібна, гарна новина, її тут і немає. Зі своїми прямими обов'язками охолоджувач справляється непогано. У найважчих умовах не вдалося прогріти G P U вище ніж до сімдесяти одного градуса при досить великій швидкості роботи кулерів, близько двох тисяч обертів на хвилину. Останній факт не слід починати одразу ж критикувати, бо навіть у такому випадку кулери працюють майже нечутно. Цей прискорювач, як і безліч інших відеокарт, ви зможете знайти у магазині Telemart точка U A. Тут також є широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. Є і програма Trade-in, і зручний конфігуратор П К. Усю необхідну інформацію, як завжди, шукайте у посиланнях під відео. Першою до опонентів ми, звичайно ж, повинні додати повноцінну R T X тридцять п'ятдесят, і це питання успішно закрила Palit GeForce R T X тридцять п'ятдесят Dual O C, яка теж трішки розігнана по G P U на сорок п'ять мегагерц. За своєю конструкцією це схоже двовентиляторне рішення з функцією Fan Stop, але з трішки більшими габаритами, особливо довжину на п'ять сантиметрів, та наявною підсвіткою логотипу на торці кожуху системи охолодження. Наступним суперником було обрано найдоступнішу відеокарту попереднього покоління – Palit GeForce R T X двадцять шістдесят Gaming Pro. На цьому прикладі дізнаємось, як далеко зайшов прогрес у продуктивності і чи є він взагалі. А ще однією причиною, чому обрали саме R T X двадцять шістдесят, стала статистика Steam, в якій зазначений прискорювач є найпопулярнішим рішенням двадцятої лінійки.
Так, ця карта має не таку досконалу тюрінг-архітектуру і на двадцять відсотків меншу кількість CUDA ядер. Проте на її стороні на шістдесят шість відсотків більша чисельність текстурних модулів і ар ті ядер, на п'ятдесят відсотків конвеєрів растеризації, а тензорних ядер і взагалі утричі більше. По обсягу VRAM паритет, а от по ширині шини далеко ні. У попередниці вона сто дев'яносто двобітна, з загальною пропускною здатністю триста тридцять шість гігабайт на секунду, що рівно вдвічі більше, ніж у героїні огляду. Спочатку усі зірки вказували на те, що найближчим опонентом для піддослідної карти від червоного табору буде Radeon R X шість тисяч шістсот. Але за ті ж гроші можна знайти тільки відновлені або бе ве варіанти, тож цей вибір довелося змінити на Gigabyte Radeon R X шість п'ятсот X T Eagle чотири G, яка на момент написання сценарію мала майже однакову вартість із шестигіговою R T X тридцять п'ятдесят того ж бренду. Отже, у даному випадку новинці доведеться протистояти чипу Navi двадцять чотири з архітектурою R D N A другої версії. Тяглову потужність йому забезпечує відносно невелика кількість шейдерних блоків у тисяча двадцять чотири штуки, шістдесятьма чотирма текстурними, тридцятьма двома ропами та шістнадцятьма ядрами для обробки трасування променів. Назвати достатнім для дві тисячі двадцять четвертого року обсяг відеопам'яті у чотири гігабайти вже не можна. Втім, як і шістдесятичотирьохбітну шину з загальною пропускною здатністю у сто сорок чотири гігабайти на секунду теж. Проте робочі частоти Radeon радують око своїми високими значеннями до двох тисяч вісімсот п'ятнадцяти мегагерц на джі пі ю і до двох тисяч двохсот сорока восьми на VRAM. Ну а тепер пройдемося по компонентам тестового стенду. Мозком системи виступав двадцятичотирьох'ядерний тридцятидвопотоковий процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот кей еф без вбудованої графіки. Охолоджувався він великою трьохсотшістдесятиміліметровою ар джі бі підсвіченою ер ес о Deepcool ел ес сімсот двадцять. Основу платформи забезпечила материнська плата Asus Prime зет сімсот дев'яносто ей Wi-Fi із сімнадцятифазною системою живлення та стильною системою охолодження на всіх відповідних елементах. Оперативні дані зберігала Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста в комплекті з двох модулів по шістнадцять гігабайт. Працює ця пам'ять на частоті шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять при напрузі один і чотири вольта. Яскравості модулям додає якісна ар джі бі підсвітка. Операційну систему з усім необхідним приладдям було встановлено на ем два пі сі ай і чотири нуль ес ес ді накопичувач Kingston кей сі три тисячі ємністю один терабайт. Зчитувати та записувати дані він може на чудовій швидкості до шести та семи гігабайт на секунду відповідно. Підібрати оперативну пам'ять або ес ес ді накопичувач Kingston можна за посиланням під відео.
Живлення системи доручили надійному кіловатному блоку Seasonic Vertex G X тисяча. Він підтримує стандарти A T X три нуль та P C I E п'ять нуль, має високий К К Д із відповідністю вісімдесят Plus Gold та забезпечує гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий відеоогляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням під цим відео або у підкасті. І докупи все це зібрати допоміг корпус Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital. Для ліпшого охолодження ми оснастили його трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. Ну що ж, нарешті переходимо до тестів і почнемо із синтетики. У три D Mark новинка продемонструвала найслабший результат у середині лінійки NVIDIA. Відставання від восьмигігової R T X тридцять п'ятдесят склало від двадцяти трьох до двадцяти шести відсотків, а від прискорювача минулого покоління і того більше – від тридцяти двох до тридцяти дев'яти відсотків. Акселератор червоних у даній дисципліні на останньому місці, бо у двох із трьох тестів він видав гірші результати, ніж героїня огляду. Blender суттєву ситуацію у зеленому таборі не змінив, але дозволив піддослідній карті зменшити відставання від свого восьмигігабайтного аналогу до п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти відсотків, а від R T X двадцять шістдесят до двадцяти восьми — тридцяти відсотків. R X шість п'ятсот X T знову на останньому місці, тільки тепер вже без варіантів і з в рази меншою кількістю балів. У Cinebench двадцять двадцять чотири розстановка сил між зеленими картами трохи змінилась, але для об'єкту тестування, на жаль, ніякого позитиву. Просто на перше місце загального заліку вирвалася R T X тридцять п'ятдесят на вісім гігабайт, випередивши шестигігову карту на двадцять чотири відсотки. Прискорювач NVIDIA минулого покоління на другій позиції із десятивідсотковою перевагою. А про представника червоних тут згадувати не будемо, бо він цим бенчмарком взагалі не підтримується. Topaz Video A I ніякої нової інформації, про яку б хотілося розповісти, не надав. Новинка все так само помітно повільніша за одноіменну карту з вісьмома гігабайтами V RAM і ще більше відстає від R T X двадцять шістдесят. Прискорювач червоних тут пройшов усі тести, проте з відставанням у майже два рази від піддослідної карти. GeForce R T X тридцять п'ятдесят позиціонується як рішення для здебільшого мережевих або не дуже вимогливих ігор у Full H D. Не будемо із цим сперечатись і протестуємо усіх опонентів у рекомендованій роздільній здатності. У першому ж ігровому проєкті Avatar Frontiers of Pandora ми спостерігали вже намічену по синтетиці тенденцію. На мінімалках та без бустерів піддослідна карта змогла вивести середні тридцять шість F P S, чого явно недостатньо для комфортного геймплею. Більш ємний за кількістю V RAM аналог виявився швидшим на двадцять два відсотки, а побратим попереднього покоління на майже сорок відсотків.
У червоного прискорювача, окрім найнижчого F P S, тут ще й виникли серйозні проблеми із нестачею відеобуферу, які супроводжувалися невчасним підвантаженням текстур. Вирулити із скрутного становища допомогла технологія F S R три нуль із генератором кадрів та апскейлером у якісному режимі. При цьому навіть повзунки налаштувань вдалося підтягнути до високого рівня і отримати достатньо приємну та чітку картинку із середньою частотою оновлення дисплею у шістдесят три F P S. Baldur's Gate три на високому графічному пресеті далась новинці найважче за всіх учасників. По середньому лічильнику на пару кадрів її обігнала навіть R X шість п'ятсот X T, яка до цього майже всюди відставала. Проте за показниками найдовших кадрів лідерство все ж вдалося зберегти. Далі за рейтингом продуктивності розмістилась восьмигігова R T X тридцять п'ятдесят із перевагою двадцять сім відсотків над простішою версією. І ще на додаткові шістнадцять відсотків показала кращий результат R T X двадцять шістдесят. Найкращого ж, на наш погляд, геймплею у цій грі можна досягти на ультраякісній картинці з масштабуванням у збалансованому режимі. В результаті було отримано середні шістдесят шість F P S з некритичними просадками нижче шістдесяти та достатньо чіткою деталізацією. По Counter-Strike два одразу зрозуміло, з проектами якого типу піддослідна карта на ти. Навіть із дуже високими повзунками і без допоміжних інструментів для бусту F P S героїня огляду змогла вивести сто двадцять кадрів на середньому лічильнику. Та все одно потужніша версія упоралась із завданням ще краще – на двадцять сім відсотків. А перше місце вже вкотре зайняла представниця двадцятої лінійки із відривом у неймовірні п'ятдесят сім відсотків від об'єкту тестування. R X шість п'ятсот X T у цьому сценарії опинилась на останньому місці, хоч і з некритичним відставанням від піддослідної карти на майже дванадцять відсотків по середній частоті. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім на графічному пресеті Medium героїня огляду не змогла вивести шістдесят F P S і пройшла тестовий відрізок із результатом у п'ятдесят два кадри за секунду. А от повноцінна R T X тридцять п'ятдесят та R T X двадцять шістдесят із поставленим завданням упоратись змогли відносно легко. Перша оновлювала картинку на тридцять три відсотки швидше, а друга аж на сорок шість відсотків. Представниці червоних освітлювати нескінченну кількість джерел світла неонового міста було важче за всіх. І тут вона прийшла на фініш останньою, із на двадцять сім відсотків меншим F P S, ніж у новинки.
Спробували ми запустити гру з тими ж налаштуваннями із середнім R T. У таких умовах вже стало нестерпно працювати усім відеокартам. Розстановка сил в цілому не змінилась, але слід відмітити, що повноцінна R T X тридцять п'ятдесят завдяки своїм восьми гігабайтам V RAM змогла наздогнати R T X двадцять шістдесят. А R X шість п'ятсот X T через традиційну слабку роботу з променями опустилась до рівня слайд-шоу. Слухайте, ну а при яких же налаштуваннях таки можна проїхатись містом майбутнього із вітерцем? Для такої поїздки ми підібрали два варіанти. Перший включає у себе якісний D L S S і високий пресет графіки. Другий – середня якість картинки плюс такі ж за якістю промені у поєднанні з продуктивним масштабуванням. У першому випадку отримаємо шістдесят шість F P S із плавним та комфортним геймплеєм, у другому рівно шістдесят з помітною втратою чіткості та некритичними просіданнями нижче цієї планки. Forza Horizon п'ять ще один яскравий приклад того, що чотири та шість гігабайт відеобуферу у дві тисячі двадцять четвертому році може бути недостатньо навіть у десять вісімдесят пі. На максимально викручених повзунках середній лічильник у шістдесят F P S вивезла лише одна карта. Здогадатися, яка саме, неважко, якщо врахувати той факт, що із зазначеними налаштуваннями проєкту потрібно не менше восьми гігабайт V RAM. Усі інші суперниці випали зі змагання із частотою кадрів від двадцяти шести до сорока шести F P S. Якщо ж якість картинки знизити до ультрапресету, то картам з шістьма гігабайтами відеопам'яті дихати стає легше. І героїня огляду хоч і не без проблем, але все ж таки дотягнулась до завітної планки у шістдесят F P S. Ще кращу на двадцять відсотків швидкодію забезпечили два інші опоненти NVIDIA. А от чотирьохгігабайтна R X шість п'ятсот X T вибратися з консольної ями зі своїми тридцятьма п'ятьма кадрами так і не змогла.
The Last of Us Part один без додаткових інструментів по підвищенню частоти кадрів доступна учасникам забігу хіба що на мінімалках. І навіть найпростіші умови дались шестигігабайтній R T X тридцять п'ятдесят важкувато. Середній лічильник нарахував рівно шістдесят F P S із просадками у район п'ятдесяти. На вісімнадцять відсотків швидше оновлювала розгортку дисплею повноцінна тридцять п'ятдесят. А найвищий результат у цьому тайтлі забезпечила R T X двадцять шістдесят із перевагою у тридцять два відсотки над новинкою. Щодо червоного прискорювача, то й тут йому критично заважала нестача відеобуферу. Покращити ігрові відчуття знову дозволив фрейм-генератор F S R три нуль з якісним масштабуванням рендеру. Середній F P S на піддослідній карті підріс до сімдесяти п'яти, без просадок нижче шістдесяти. І це, увага, на високому графічному пресеті. Кінцева картинка навіть трішки здивувала своєю високою деталізацією, освітленням та достатньою чіткістю з мінімумом артефактів. Сильно перетасувала суперників за рейтингом продуктивності Starfield на найлегших налаштуваннях. восьмигігова R T X тридцять п'ятдесят вискочила на перше місце, обігнавши молодший аналог на двадцять один відсоток за середнім F P S. Представниця двадцятої лінійки на другому місці, але вже з меншою перевагою, плюс чотирнадцять відсотків. А постійно відстаючий червоний прискорювач раптом випередив героїню огляду на два F P S. Бо хто спонсор гри? Досягти завітної середньої частоти новинці дозволив кадровий генератор у поєднанні з шістдесятидвохвідсотковою роздільною здатністю рендера. При цьому повзунки вже можна було підняти до високих значень. Грається в таких умовах доволі непогано в плані загальної швидкодії та плавності ігроладу, але і без мінусів у вигляді артефактів та не зовсім чіткої картинки не обійшлося. Ну що ж, на цьому порівняння завершено, і час перейти до геймплейних тестів, які ми додатково провели, щоб повноцінно зрозуміти можливості новинки. Важку Alan Wake два, на жаль, здолати не вдалося. Навіть на low налаштуваннях із продуктивним D L S S середня частота і до п'ятдесяти F P S не дотягнулась, а просадки траплялись і до сорока кадрів за секунду. Так, у даному випадку хотілося б більше плавності ігроладу та чіткості картинки, але при великому бажанні і так ознайомитись із проєктом можна.
А от у Apex Legends взагалі не відчувалось хоч якихось проблем у геймплеї на дуже високих налаштуваннях. Середній лічильник нарахував більше сотні F P S, і навіть показники дуже рідкісних подій не опускались нижче сімдесяти семи. Ігролад плавний, графіка приємна, що ще потрібно для корисного відпочинку. Про нестабільність Call of Duty Warzone ми вже не раз повідомляли у попередніх відео. Цього разу дива, на жаль, не трапилось, і гра йшла то досить плавно, то з посмикуваннями і навіть підфрізами у різні проміжки часу в одній і тій же локації. Найкращий приклад ігрового процесу вдалося записати із середнім лічильником у трішки більше ніж сімдесят F P S на збалансованих графічних налаштуваннях. У Diablo чотири шестигігова R T X тридцять п'ятдесят дозволила отримати в цілому комфортний ігровий процес з середньою частотою кадрів біля вісімдесяти F P S на ультрах та якісним D L S S. Однак не забуваємо, що цей проєкт теж працює не ідеально в плані плавності відеоряду із традиційними посмикуваннями та невеличкими підтупами, які особливо часто виникають при відвідуванні нових локацій. Трішки кращої картинки можна досягти, знизивши налаштування на один рівень, але на зразкову зміну частоти кадрів розраховувати все одно не варто. Неприємним відкриттям для героїні огляду стала Fortnite. Начебто не надто вимогливий онлайн-шутер – це те, що треба для комфортного геймплею на карті бюджетного рівня. І середній лічильник порадував цифрою у шістдесят вісім середніх F P S на високому пресеті без апскейлерів. Проте назвати отриманий ігролад комфортним доволі важко, бо ж надто часто під час баталій траплялися добре відчутні підтупи, які супроводжувались низькими показниками рідкісних і дуже рідкісних подій. Причину негараздів, на жаль, виявити не вдалося. Хіба що далі зменшити налаштування графіки. Згадати дитинство і повідривати кінцівки комахам у Helldivers два можна з більш-менш комфортною продуктивністю та плавністю і середньою частотою кадрів у шістдесят п'ять F P S. Для цього, правда, треба перевести масштабування рендеру у якісний режим, який доволі сильно знижує чіткість картинки, а також зменшити налаштування графіки до середніх. Так, виглядає все не супер круто, але якщо бажання є, грати можна.
Підводячи підсумки усіх тестів, неважко помітити, що спрощена R T X тридцять п'ятдесят зірок із неба не хапає. І чип слабуватий, і пам'яті малувато, а ще й шина, <clears throat> суцільні неприємні нюанси. Більшість важких ігор довелося запускати на мінімалках, і далеко не у всіх випадках карті вдавалося витягти шістдесят еф пі ес хоча б по середньому лічильнику. Про мінімальний навіть і не згадуємо. Але як тільки до процесу рендерингу підключався апскейлер або кадровий генератор, або усе разом, ситуація змінювалась у кращу сторону прямо таки кардинально. Тому тут напрошується висновок, що ця карта про технології, а не чисто продуктивність. Звісно ж, дотягнутися до повноцінного аналогу вона не змогла, бо на боці останнього ще й більша кількість м'язів. В середньому по всім тестам відставання склало трохи більше двадцяти відсотків. Ще міцнішим горішком для героїні огляду виявилась старенька R T X двадцять шістдесят, і це не дивно, бо навіть зараз остання коштує приблизно на сорок відсотків дорожче. Розрив же у продуктивності між цими картами становить майже пропорційні тридцять п'ять відсотків. Ну і останній червоний опонент виявився аутсайдером порівняння. Там, де його чотири гігабайт вистачало, він тримався приблизно на рівні піддослідної карти, а інколи навіть і трішки її випереджав. А там, де вірам не вистачало, продуктивність знижувалась настільки, що виникало питання, звідки такий цінник і чи не варто його переглянути. Що ж до самої Gigabyte GeForce R T X тридцять п'ятдесят Eagle O C, то до неї ніяких претензій. Гріється помірно, працює тихо, дизайн простий, але приємний. А що ще треба від прискорювача бюджетного рівня? Ну а на цьому у нас все. Чекаємо на побажання та зауваження у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал та радити наші відео друзям. Все буде Україна!